Асоціація батьківських рад у Житомирі провела громадський форум, присвячений відкритому обговоренню проблем.
Я хотел бы, чтобы родители активное участие принимали в развитии садика и школы, чтобы были батькивские комитеты работали не только в садиках, но и в школах, чтобы родители сами контролировали прием пищи, права защиты родителей и детей в школах.
Благодійні внески у школах – болюча тема для більшості житомирян. Проте без них школи не виживуть, наголошували в дискусії присутні, так як державного фінансування вистачає лише на те, щоб покрити нагальні потреби школи.
Є такі батьки, які взагалі не можуть здавати якісь кошти, але є виход. Я спілкуюсь з кожним батьком, той чи інший, і йому пропоную, якщо ти не можеш так, то може ти допоможеш, скажімо так, скопати клумбу чи покрасити, прийти в свій вільний час. Ніхто нікого не зобов'язує. Треба спілкуватись. І коли ти спілкуєшся з батьками, коли ти спілкуєшся з директорами шкіл, коли ти спілкуєшся з завідувачами садочками, тоді є порозуміння.
У Житомирі на сьогодні 36 шкіл, 6 навчально-виховних комплексів, 37 садків, до того ж центри розвитку дітей. Більшість представників батьківських комітетів, які були присутні на форумі, підтримують необхідність батьківської допомоги для шкіл, адже їхні внески – єдиний спосіб забезпечити дітям комфортний навчальний процес. Проте громадські активісти наголосили на законності оформлення добровільних внесків в цілому.
Наша мета – розказати кожному батьку, як батьківські кошти повинні даруватися садочку чи школі. Тоді ми зможемо змінити ситуацію в усій державі з корупцією.
Відтак, стосовно непрозорості внесків всі одностайні в одному. Процес можна і потрібно регулювати. Для цього планують провести ще ряд практичних семінарів.